Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та покажу нові круті аванпости, які б'ються з жуками. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось, нові аванпости — це просто імба. Там можна дуже класно апнути ранг, дуже високий ранг апнути, побивати жуків і отримати за це дуже крутий лут. Аванпостів всього три на карті. Із них два працюючі. Як означає, що він працюючий? Це означає те, що на нього нападають жуки в цей момент. Як бачите, я прилетів на перший аванпост, тут було два ен пі сі, які билися з жуками, і ви маєте їм допомогти теж побивати жуків. Жуки спавняться з землі, вони виходять і їх треба просто вбити. Жуків є два всього вида. Є прості маленькі жуки, а є великі середні жуки, у яких більше Х П, вони стріляють фіолетовими атаками з рота. Вони можуть, е, захо-, заходити під землю і міняти своє місце положення, тобто втікати. І з кожного такого середнього жука випадає ось така перчатка жуків, яку ви м-, якою ви можете стріляти. Е, стріляти ви можете десь тридцять разів, е, цією суперрідкісною перчаткою. Тобто дивіться, що вона робить. Ви можете просто стріляти, це буде скучно, але ви можете тримати і стріляти набагато сильніший удар. Тобто чим дольше ви тримаєте, чи-, тим сильніший удар. Як бачите, нам на аванпості одному треба вбити двадцять жуків, тоді рейд жуків закінчиться. Е, ну і тому ми просто давайте їх вб'ємо всіх, вони спавняться і спавняться, спавняться. Спавняться їх насправді набагато більше, ніж двадцять, але якщо ви вб'єте двадцять, то все, вони всі, м, ну, помруть. Далі, як бачите, я вбив і все, я прийшов в цей рейд дуже легко, дуже швидко. Головне, щоб інших людей не було. Як бачите, з неба нам падає аеродроп, який нам має допомогти битися з жуками. Вони падають рандомно, і це просто аеродропік. Він падає взагалі на всіх локаціях, де є жуки майже. Як бачите, він дав мені бун з рангом Д, ой, Б, е, який прикольний, до речі. Е, тобто, бачите, тут є інший бун. М, і тут, бачите, коли ви проходите рейд, ось на цій платформі з'являється такий легендарний аеродроп, який можна використати. І тут вам випаде якась епічна зброя, може легендарна, як бачите, тут є два ен пі сі, Дайго і Нічна Роза. До речі, Дайго раніше був поганцем, а тепер він, походу, став добрим, ну, дріб-, добрячком. Е, як бачите, я тут, е, ходжу собі, тут є бази О Ікс Ар, тобто О Ікс Ар — це, е, організація, яка б'ється з жуками, вона створена для битви з жуками. Ну і саме тому на неї нападають якраз жуки, щоб віджати в цю компанію О Ікс Ар цю, цю базу. Як бачите, я собі бігаю, в принципі, база не сильно знищена, вона, звичайно, трохи знищена, але, ну, на неї ж нападають жуки, правильно. І, як бачите, скриня О Ікс Ар, яку я залутав, тут є, як бачите, револьвер Драбаш, який я забрав. Револьвер Драбаш, ось такий опис має. Потім, як бачите, о-, опис має ось такий, о, р-, ось така ер пе ге, я не знаю, що вона раніше була, вроді була, але трохи в іншому виді.
І ось такий імпульсивний гранатомет. Гранатомет, до речі, прикольний, мені подобається. Далі, як бачите, стріляю з ер пе ге, урон від неї непоганий. І, до речі, коли вона прицілюється, вона прицілюється лазером, ця пушка. Тому це дуже круто. Мені не подобається цей револьвер дробаш тим, тільки що він перезаряджається, типу, повну обойму перезаряджає, а не по одному патрончику. Далі, як бачите, ще додавались сос пістолет, який їх називаю, що вони роблять? Коли ти стріляєш, то ти е, просвічуєш противників, а ще можеш підпалити цю всю територію. Тому проти жуків це дуже добре використовується, вони починають, починають горіти. Я напав на якогось чувачка на локації The Hive, тобто на локації, де була королева, і, коротше, все-таки цей чувак, ну, був сильніший мене, тому він все-таки зміг мене вбити своїм дробашом. Ну і автоматом, звичайно. Все-таки, як бачите, я помираю. Зараз я полетів на інший аванпост, тобто на такий більш гірський аванпост. Він тут більш, напевно, новий, я б так сказав. Ну, вони, в принципі, всі нові, але я думаю, він більш такий незламаний, типу, він більш такий чист, ну, чистенький. Тут теж є жуки, вони теж нападають, і тут, як бачите, більше людей заспав, ну, заспавнилось. І тут, як бачите, є місце для вертольоту, щоб втікати від жуків або на них нападати, я не знаю. А як бачите, всі вбивають цих жуків, вбивають середніх і так далі. А я вбив якогось чувачка, який, ну, теж був прикольним, але він помер. Як бачите, ці всі середні, маленькі жуки, вони бігають за вами, пробують вас вбити, вам ен пі сі допомагають. До речі, ен пі сі допомагають всім гравцям, тому, типу, цим ен пі сі все рівно, що там гравці нападають на інших гравців, їм взагалі все рівно. Як бачите, я собі просто хилився, дивився, як всі інші знищують жуків, лутав оексир е, ці скрині, бігав собі, на мене хтось нападає, починає по мені стріляти. Я беру свою перчатку і починаю стріляти по якомусь чувачку, а він там хилився. Ну а за мною біжить стадо цих жуків. Він сховався, як бачите, на вишці, але я по ньому починаю пахати, стріляти і наношу йому такий немаленький навіть урон. Він починає від мене втікати, кидає під себе імпульсивну гранату, я беру свій автомат і починаю стріляти по ньому. Проношу його дуже добре, але я не добиваю його. Далі, як бачите, я ходжу собі з дробашом, знищую цих всіх жуків. Тут, до речі, як бачите, висять прапори цієї ОЕКСИР команди, тобто, бачите, прям висять, щоб жуки знали, що тут проти жуків всі б'ються. Як бачите, падає з неба аірдропи, але це просто аірдропи, щоб вам допомогти, але це не нагорода за те, що там ви прийшли всіх жуків, перемогли. Як бачите, по мені стріляли з цієї гори, до якого я, ну, з якої я бився з тим чувачком, який пішов від мене на ту гору якраз. Тому я розумів, що чувак хоче мені відімстити. За мною йшло три жука, я зразу їх всіх вбив і прийшов цей рейд. І всі жуки якраз успішно вмерли. Я починаю відхилюватись, але я розумію, що тут майже капець мені. Я беру свій, свою перчатку і починаю нападати на цього чувачка. Але все-таки я помираю. Давайте наступну катку. Дивіться, тут я полетів знову на те ж місце, де я був раніше, на той ж самий аванпост, знайшов мініган і почав стріляти по іншому чувачку, який прилетів зі мною, а він на імпульсах просто втік від мене. Ну, в принципі, окей, ще його знайду. Тут, як бачите, добиває середнього цього монстрика, він падає, помирає, ну а мені, в принципі, що, мені все рівно. Я збираю собі дробовик, бачу цього чувачка, Починаю по ньому стріляти, він лутається, забираю весь лут, нападає на мене, коротше, я по ньому стріляю, він мене непогано проносить, я забираю jump pad. Jump pad я беру, стріляю, але дивіться, у мене дуже мало хп, я трошки хіль, ну не хілюсь, я беру спочатку, у мене два хп, я просто його якимось чином добиваю, на мене нападає жук, я теж його добиваю, коротше, я пробую якось захилитись, хилюсь собі, стою, поки там розбираються з жуками ен пі сі, я починаю стріляти по цим жукам, перезаряджаюсь, у мінігана дуже довга перезарядка, але ну це, ну, це ж мініган, правильно. Але в нього прям віддача, ну, дуже сильна, тобто це, ну, якийсь дуже великий мінус. Проти людей це прям, ну, фіганя зброя проти людей, а от проти комах це, ну, імба. Тут, бачите, зразу трьох вбиваю жуків, четвертий від мене втік, але я теж його добиваю, все-таки знаходжу, вбиваю ще двох. Коротше, я просто знищувач цих жучків. Я, як бачите, беру свій мініган і починаю просто пахати всіх. Беру свій дробашик, бачите, автоматом я вбиваю двох, і все-таки я добиваю всіх їх. Тепер у мене, до речі, ранг B, бо я покращився ранг. Тут, як бачите, нагорода моя вже в путі, легендарний аердроп, але зараз я лутаю просто аердроп, який є. Знаходжу ще бун з покращенням B, типу, мені він насправді не треба, бо в мене вже є ранг B. Знаходжу ще один бун такий, знаходжу ще один такий поганий аердроп, який просто прилетів, щоб я міг краще битися з цими жуками. Потім я, бачите, як бачу якогось чувачка, нападаю на нього, починаю по ньому стріляти. Він щось там е, пробує втікти, чи щось типу того на джампаді. Е, летить, я починаю по ньому стріляти, але насправді я не сильно по ньому попадаю, бо він е, від мене пробує мансувати, і в нього це вдається. Потім, бачите, забираюсь наверх, ну, типу він забирається наверх, а я його, а я його знизу обстрілюю. І я його, бачите, з легкістю вбиваю. Ну, а він собі там наверху помирає. Далі, як бачите, йду на цей легендарний дроп, забираю весь лут, який тут є, він більш епічний, тобто якогось легендарного тут немає. Заходжу ще один мініган, міняюсь, і в мене там такий же самий імпульсивний гранатомет стоїть, ну, лежить. Тому, в принципі, нічого нового. Далі, як бачите, тут нищу ці слюрп-бочки. В принципі, я просто чекаю на цій базі і йду просто наверх, як і він, щоб забрати його лут. В нього лут був, в принципі, непоганий доволі, там оцей, бачите, епічний автомат, який я не забрав. Потім інший лут теж непоганий, перчатка епічна, ці імпульски. Все-таки, як бачите, автомат чомусь не забрав, але вже як є. Далі, як бачите, я йду до цього чувачка, починаю його вбивати, тобто, бачите, забираємо дуже багато хп, але при цьому, як бачите, мініган мій фігня, бо він кудись вверх летить постійно, цей аїм. І потім я вбиваю цього чувачка з автомату. Ну, в принципі, окей, це був просто бот. Далі я йду на локацію The Hive. Чому? Бо я хотів просто піти на цю локацію, побивати цих всіх жучків. Е, нападаю на цих жуків, вони всі помирають від мене. Далі я собі ходжу, бачу якусь локацію, де теж є жуки, але вона така, знаєте, менш небезпечна, тобто вона небезпечна, але тут, ну, менше жуків набагато, чим, наприклад, на локації, там, де матка оця сидить собі.
Е, тут, як бачите, є гейзери, я заходжу, починаю летіти, використовуючи його. І таким чином я долітаю до бункера, який якраз відкривається в цей момент, там, де екзотичні предмети є. Бачу чувачка, починаю на нього нападати, на нього наношу йому гігантський урон, він, він, він має пару медальйонів, тому він має такі стрибки double. Я використовую мініган, потім дробаш, коротше, все-таки я програю йому. Ну і це, в принципі, весь гайд на нові аванпости. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.